Сторінка 37, параграф 7. Проєкт та узагальнення з теми виникнення та становлення Руси. Проєкт, щоб систематизувати знання про період раннього середньовіччя на українських теренах та часів, за яких виникла і утверджувалася Русь. Виконати проєктне завдання за літописним рядком, результатом якого має бути дослідницьке есе. Заздалегідь домовтесь про форму презентації колективної роботи. Чи це буде рукописний альманах, у якому зібрано твори усіх учнів та учениць, чи звітна презентація на сайті школи, чи добірка заміток для шкільної газети, чи цикл дописів до історичного блогу, чи віртуальна екскурсія. Для початку оберіть з матеріалів підручника уривок з повісті минулих літ, який або свідчить про подію чи постать, або інформує про цікаві історичні подробиці, або бентежить, або вводить в оману. За бажанням, орієнтуючись на мініатюри, знайдіть відповідну сторінку в тексті джерела, перейшовши за посиланням на сторінці 37 або кодом. Основна частина вашого есе – письмовий аналіз обраного уривка. Проаналізувати джерело вам допоможе пам'ятка. Як опрацьовувати фрагмент історичного джерела? Перший крок – визначте, ким був автор документа. Узагальніть, про що йдеться в поданому уривку. З'ясуйте, коли відбувалися описані події. Другий крок – визначте, як автор розповіді ставиться до подій або історичних діячів, про яких йдеться. Поміркуйте, навіщо він свідчить про події, що хотів повідомити. З'ясуйте значення подій та явищ, про які йдеться в джерелі. Третій крок. Поясніть, у чому для себе вбачаєте цінність джерела. Стисло висловте ставлення до описаних подій або діячів. Упоравшись із аналізом джерела, беріться за творчу частину проєктної роботи. Як написати есе на історичну тему? Перше. Чітко сформулюйте тему. Писати есе буде легше, якщо тему, щодо якої ділитиметеся міркуваннями, винесено в заголовок. Дуже зручно, коли назва есе має форму питального речення. Друге. Хоч есе і не передбачає обмежень щодо структури, проте для викладу міркувань найкраще надаються тексти, які за типом мовлення визначають як роздуми. Тож, беручись писати есе, пригадайте з уроків мови особливості тексту роздуму. Найпростіше такий текст побудувати, якщо дотримуватися структури. А. Теза – це твердження, яке ви доводитимете, іншими словами, відповідь одним реченням на запитання, винесене в назву. Починаючи тезу словами «я вважаю», на мою думку, відомо що, багатьох бентежить що. Б. Ваші аргументи, докази слушності тези. Наприклад, історичні факти, власний досвід, приклади з прочитаних літературних творів тощо. І В. Висновок. Третє. Пам'ятайте, що найцікавіше в есе ваша думка. Тому під час написання такого твору Не лише спирайтеся на набуті знання, а й розказуйте власне ставлення до теми, послуговуючись фразами «я думаю», «я переконаний», «переконана», «мені здається», «мене зацікавило», «мені сподобалося найбільше», «цей історичний діяч вражає мене тим, що…». Четверте. Дотримуйтеся обсягу, визначеного умовою проєктного завдання.